Привіт-привіт! Сьогодні я готую страву, яка мене дуже здивувала, смак її мені дуже сподобався. Це дуже проста овочева страва, це закуска із буряка, яка не залишить байдужим жодного. Тож я також її використовую як заправку до борщу. Готується вона із елементарно простих продуктів. Люблю її споживати із гарнірами, із м'ясом та рибою. Можна в теплому, можна в охолодженому вигляді. Отож приєднуйтесь до мене і ходімо її приготуємо. Перш за все нарізаю дві великі цибулини. Перекладаю нарізану цибулю у сковороду. Поки обсмажується цибуля до м'якості, на грубу тертку натираю моркву і окремо натираю буряк. Цибуля вже зм'якла, стала прозорою. Додаю сюди моркву і додаю буряк. І все разом буду тушкувати під закритою кришкою на маленькому вогні хвилин 15-20. Овочі протушкувались у мене майже 20 хвилин. Тепер я додаю сіль, перець, всі спеції до смаку. Також сюди я додаю томатну пасту. І декілька ложок томатного соусу. Можемо додавати ще пюре із помідорів, якщо є свіжі помідори. Можна закислити пюре із помідорів. Все разом перемішуємо і тушкуємо овочі, особливо буряк, до готовності.
Моя закуска майже готова. В процесі тушкування я завжди пробую, перевіряю готовність своїх овочів. Тепер я ще сюди додаю тиснений часник, 5 невеликих зубців. Я люблю, коли в страві відчувається часник, але це все до смаку додаємо. Ще із часником протушковую 1-2 хвилини. І моя бурякова закуска чи то заправка до борщу уже буде готова. Можу пригощати своїх рідних. Тож готуйте разом зі мною і нехай вам смакує!